Пропустіть.
Надо их по одному. Да вот же пресса, вот.
Пропустіть, будь ласка.
Пропустите девушку.
Пропустіть, дівчину пропустіть.
Пропустіть, Прессу пропустите.
Пресу пропустіть.
Мужчина,
Провокатор, який скоїв провокаційні дії, намагався запалити бутилку з е, горючою сумішю.
Зараз почекайте, зараз запишемо.
Так ти провокатор чи ні? Скажи мені. Для чого ти це робив?
Гроші заплатили для чого?
Люди ж вийшли за своє майбутнє і за ваше. Для чого ви це робите?
Це, це затриманий провокатор, який сьогодні півгодини тому намагався, намагався скоїти провокаційні дії, намагався запалити бутилку з горючою сумішю.
За Україну запалював. За
Його затримано. Зараз ми чекаємо на правоохоронні органи, яких тут немає, і ми півгодини не можемо їх дочекатися. Для того, щоб їх перед, його передати і щоб було проведено відповідне розслідування і було притягнуто до відповідальності. Особу він свою не розголошує, відмовляється представитися, відмовляється на- назвати своє ім'я. Тобто, ну, отака.
Ви дзвонили, вибачте, ви
Добре, скажіть, ваша яка версія?
Ви знаєте, в державі, в якій
Слухай.
Да.
нормально вважається бити мирних протестантів, в результаті чого помирає молода дівчина, я не вважаю, що я попав ще в найгіршу ситуацію.
Я возле главпочтампа мы тут Да.
Так що знімайте свої новини і робіть шоу.
Давай, мы главпочтамп там, где телефонные будки, где, где вход э, со стороны.
Скажіть, будь ласка, для чого ви це зробили?
Поясни, навіщо ти бутилку запалювальною сумішю намагався?
Це неправда.
Неправда.
Добре. Для вас це правда.
А ніж, ніж. Чому ти зараз робиш? От зараз, коли ця мирна демонстрація, для чого ти це зробив?
Що зробив?
Ну от, от це зараз ви хотіли зробити,
Пляшку?
Як вас звати?
коли?
Пляшку?
Да, пляшку, побили
Представься,
Я цього не робив.
вікна.
Як вас звати, скажіть, будь ласка.
представься, журналист.
Я не буду казати, як мене звати.
Чому?
Чому?
Навіщо?
Тому що злочинці бояться, тому він не хоче говорити.
Ви робите просто шоу. Я не боюся. Ви, ви це напишете в наступному випуску.
Істину зараз.
Це буде відомо. І ви зробите ці новини.
У тебе є
Не справа в
Але я не хочу робити
документи якісь?
новинах, справа в
шоу.
Документи з документами прийшов на Майдан.
майбутньому.
Так, в мене є документ.
Да, є документи. Не можеш пред'явити зараз документи перед журналістом?
Так. Я не хочу пред'являти документи.
Чому?
Окей, ми, тому ми чекаємо.
Давайте обшукаємо його, ну,
Наша міліція, вона швидка і молнієносна. Зараз вона пів, півгодини ми чекаємо, сподіваємося, що
мобільно.
Робіть шоу.
десь міліція таки є.
З української свободи.
Вони охороняють пам'ятник Леніну, це більш важливе завдання сьогодні.
З боротьби за свободу в Україні. Робіть шоу.
А навіщо ви пляшку хотіли підпалити?
Я ще раз кажу, це неправда.
А ви
Я,
А хто хотів підпалити пляшку?
понюхайте від нього як.
Хто хотів підпалити пляшку?
я це легко можу спростувати.
Ребята, давайте, давайте лице відкрийте, якщо ви там норм...
Те, що ви не говорите.
Ну, тобто тут.
Не нож у тебя достали, объясни, зачем тебе нож.
Це провокатор, який намагався.
Поясни, навіщо тобі ніж?
Зна... Ви знаєте його? Да?
Да, да, да. Все за видео снято, все задокументировано.
Партия «Удар». Так, ребята, партия «Удар» пришла. Снимайте, пожалуйста, вот этих людей.
Можна посвідчення ваше?
От українець вам розповість
Будь ласка, покажіть ваше посвідчення.
Город Вінниця, у вас посвідчення є партії?
правду.
Посвідчення.
Так, ще, ще один провокатор прийшов, представляється партією «Удар».
Покажіть посвідчення.
Давай, по- покажи.
Посвідчення на камеру, будь ласка, покажіть.
Де партія «Удар»? Давай, давай.
Партия «Удар», мои лидеры, мои лидеры.
Отут журналіст. Так, ще прийшов один провокатор, бу- будь ласка, фіксуйте, фіксуйте.
Там водійські права і на, е, надпис преса.
Фіксуйте.
Чому ми маємо вам вірити?
Це відбиває свого.
Винницкая газета.
Намагається відбити свого.
Не, не отбываемого.
Так. Кажи.
Дайте дам ему в ухо, если не верите.
Які вухо, які вухо,
Так,
Не, ну то ж как я
попробуй тронь.
що?
докажу, что я...
Знаю.
Я не за ним пришел.
Попробуй тронь його.
Ну давай, кликай, ну тобто, ну.
Маєте, маєте позвонити до нього.
Ну, давай, ну що, тут нема людей, кому позвонити. А?
Нет.
Ну, дзвонить, ну що, нема людей телефону.
Хто має номер В'ятровича?
Ні, нормально.
Що він робив, скажіть?
Тут дофіга людей. Горючу суміш намагався запалити.
Чуєш, друже?
Людей хотів підпалити.
Ви, ви будете тут, я йду по В'ятровича, добре?
Так, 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 так.
Якщо він ваш, зараз розберемося.
Не, он не наш. Я...
Ну а що, ну на, на чого тоді
А, не ваш. Тоді відійшли, хлопці.
Чому ви прийшли?
провокатор Вінниці?
Я вам ще раз говорю, що я прийшов представляти інтереси вашого.
У мене
Руки! Руки, я сказав.
неприємно.
Так, хлопці, будь
Я тобі
Нікому не приємно.
ласка, будь ласка, фіксуйте все, що відбувається навкруг, бо можуть бути люди, які намагаються відбити провокацію.
Нет, нет, это неправда.
Я, окей, тобто як тебе звати?
Сережа меня зовут.
Сережа, як фамілія Сережа? Мене Павло Скала звати, як тебе звати?
Я представляю интересы винницких депутатов.
Як тебе звати, вінницький депутат? Як тебе звати? Як тебе звати, Сережа?
Меня зовут Сережа, мое имя Федорук. Я с города Винницы представляю.
О, в тебе ти показував посвідчення, покажи посвідчення. Покажи посвідчення водійське.
За свободу України.
Водійське посвідчення, будь ласка, зніми.
Ничего не скрываю.
Сидорук, місто Вінниця,
Федорук.
Юра, давай, давай потихеньку будемо підтягуватися
вісімдесят другого року народження. Кого ти представляєш?
Представляю партию «Удар» Геннадия Игоря Ткачука.
туди до...
Все, ви зафіксували, добре? Е, Ця людина, яка має до тебе відношення?
Ну що нам робити?
Нет, она не имеет.
Ні, не має, все, я зафіксував, добре.
Я переживаю, бо он нам интересен.
Міліцію, міліцію зараз
Е, Він...
Скальп его интересен.
Ні, давай без скальпів, тобто ми за, за дотримання законодавства.
Не, мы его, по крайней мере, заберем точно к себе.
Ви його нікуди не візьмете.
Заберем.
Трофей наш, дорогой.
Слушай, в тебе є можливість, унікальна можливість
А вы кто?
Это, это не твое дело.
зараз визнати, що ти робив, і, ну, це, це
Это не твое дело.
Признатися чесно.
для, реально, це для тебе буде.
Чесно признатися.
Вся країна тебе Так?
Срок буде скорочений.
Я, я скажу.
Ти скажеш? Кажи.
Ці люди,
Сережа! Сережа, кажи.
Тихенько.
ці люди, які навколо, вони заявляють, що я підпалював пляшку запалювальною сумішю. Вони переконуються тим, що я пахну запалювальною сумішю, але насправді, насправді мене людина обтерла запалювальною сумішю, вилила мені на
А хіба не чути?
Хто саме?
голову.
Хто
Такое
А ніж в
саме?
было.
кармані, ніж в кармані.
Вилила мені на голову.
Такое было, его
Ніж в
Ви можете
поймали и вылили.
кармані навіщо?
вважати як хочете. Мене
Чем поймали, тем и облили.
А ніж навіщо в кармані був?
Все, тобто він не визнає свою вину, він,
А ніж був?
Был.
він
А де ніж?
Да, забрав мужчина якийсь.
відмовляється, тобто зрозумів.
А чо не це?
Але, але зрозумійте, якщо людина відмовляється представитися, сказати своє ім'я, то, то цій людини є що ховати.
Влад, Влад, прикрий спину.
Отдайте его нам.
Руки, руки назад.
Не-не-не, никому.
Нормально разговариваю.
Не-не, мы его отдавать не будем.
Не, не, тише, мужчина.
Ну нельзя же так.
У нас мирная акция.
Ребята, будь ласка, там хто є тили, будь ласка, обійдіть.
Украина.
Ну, Сережа, Сережа, не нагнітай, окей?
Я представился просто.
Добре, Сережа, все представ, всі все знають вже.
Отдадим, отдадим тому, кому мы, кого, кого мы знаем, кому доверяем. Вези депутатов, давай. Давай, веди депутатов.
Так, ударовцы! Ударовцы есть! Лидеры, кто от удара? Идите сюда.
А хто його знає?
Так, а де ти ударовець?
Дозвольте, ви ж не знімаєте.
Тихо, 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 тихо.
Дозвольте.
Який, хай приведе депутатів.
Давай, веди своїх там.
Веди депутатів. Е, Влад, е, набери Петю Рябенко.
Да, я сейчас не могу говорить.
Какой наш? Мы...
Давай, давай, давай.
Ну, скальпель хочешь наш?